Якщо ви помічаєте лаги на вашому сервері Minecraft і бажаєте оптимізувати його роботу, вашу проблему вам допоможе вирішити плагін під назвою ClearLagg. Давайте розглянемо сім кроків для успішного встановлення та налаштування цього плагіна, щоб покращити продуктивність вашого сервера в Майнкрафті. Крок перший. Завантаження плагіну ClearLagg. Спочатку перейдіть за посиланням у описі під відео або на вебсайт плагіна ClearLagg. Завантажте його, натиснувши кнопку Download Latest File. Крок другий. Підготовка сервера. Після завантаження плагіну перейдіть до панелі керування вашим сервером. Переконайтеся, що ваш тип сервера підтримує використання плагінів, вибравши Paper або Spigot у вкладці Ядро та версія. Крок третій. Встановлення плагіну ClearLagg. Тепер перейдіть до файлового менеджера вашого сервера та увійдіть в папку Plugins. Завантажте туди плагін ClearLagg. Після завершення завантаження перезапустіть ваш сервер. Крок четвертий. Використання плагіну. Після перезапуску сервера зайдіть у гру та відкрийте чат за допомогою клавіші T. Введіть команду slash lag, щоб відобразити список доступних команд у плагіні ClearLagg. Крок п'ятий. Оптимізація сервера за допомогою плагіну. Щоб очистити сутності, введіть команду slash lag clear. Для видалення мобів, які спричиняють затримку сервера, використовуйте команду slash lag kill mobs. Для очищення сутностей або ж по-іншому entity в певному радіусі від вашої позиції, введіть команду slash lag area і radius, наприклад, lag area п'ять. Ця команда очистить усі entity у вказаній вами області. Використовуйте команди slash lag check world для перевірки світу та lag chunk і кількість чанків для отримання інформації про кількість сутностей та найбільш завантажених частин вашого світу. Крок шостий. Редагування файлів плагіну ClearLagg. У файловому менеджері вашого сервера знайдіть папку ClearLagg та відкрийте файл config крапка Y M L. Введіть зміни в цьому файлі, які відповідатимуть саме вашим потребам. Наприклад, налаштування видалення мобів при перевищенні обсягу оперативної пам'яті сервера. Крок сьомий. Завершення. Після завершення всіх налаштувань і оптимізації сервера за допомогою плагіна ClearLagg, перезапустіть сервер для того, щоб зміни почали діяти. Тепер ваш сервер повинен бути оптимізованим і готовим до роботи з меншими затримками завдяки використанню плагіна ClearLagg. Насолоджуйтеся більш плавною грою на вашому сервері Minecraft.